Ранок 6 вересня 2021 року був звичайним та рутинним для більшості полтавців. Однак у школі номер 11 цю дату запам'ятають назавжди. Навчальний день був у самому розпалі. Учні сиділи на уроках, якийсь клас вивели на урок фізкультури. Кожен займався своєю справою, не підозрюючи, які жахливі події почнуться вже за кілька хвилин. Близько 10-ї години під час другого уроку до будівлі зайшла 19-річна дівчина. Не помітити її було б важко, якби в цей момент в школі була охорона. Але дівчина з зеленим волоссям зайшла без всяких перешкод через боковий вхід. Зазвичай на першому поверсі навчального закладу працює технічний персонал. Проте саме у ту мить нікого не було, і дівчина з цигаркою в роті та з арбалетом у руках без будь-яких перепон спокійно увійшла всередину. Невідома ходила коридорами навмання, заглядаючи у різні класи, неначе обирала ціль.
Тут хтось вірвався, просто відкрилися двері і втекли. І ми сидимо з учителем, обговорюємо, хто це міг бути.
І у нас так само.
Я встала закривати двері, дивлюся, хтось стоїть з зеленим волоссям.
Потім піднялась на другий поверх, де навчалися молодші класи. Побачила відкриті двері, за якими вчителька української мови та літератури якраз проводила урок. Дівчина з зеленим волоссям направила арбалет на жінку та вистрілила в неї. Стріла потрапила в плече. Такого повороту не очікував ніхто. Здійнявся гамір, паніка та хаос.
Потім побачили діти, кажуть, у вас стріла, Олена Іванівна, в спині.
Однак це не спинило дівчину, нападниця пішла далі. На своєму шляху вона зустріла заступницю директора, що якраз почула шум та вийшла подивитись, що відбувається. Вона побачила дівчину з зеленим волоссям, яка була одягнена в чорну футболку з емблемою Слізеріна, одного з факультетів Всесвіту Гаррі Поттера. Невідома особа тримала арбалет. На її руках виднілись рани та порізи. Заступниця запитала: «Ти в мене стрілятимеш?» Не дочекавшись відповіді, жінка встигла прикрити серце рукою. Дівчина вистрілила у напрямку жінки. Стріла влучила в руку та пробила долоню. Невідомо, скільки б ще постраждалих було на совісті цієї дівчини, якби не старшокласник, що вирішив спинити її самотужки. Хлопець якраз повертався з уроку фізкультури, коли побачив цю страшну сцену. Йому вдалося забрати зброю у дівчини, тому що вона зовсім не чинила опору. Можливо, учні не були її метою того дня.
До 11-ї школи прибули поліція та швидка. Поранених вчительку та заступницю директора забрали до лікарні. На щастя, жодна з них серйозно не постраждала. Вчителька української мови отримала не проникаючи в грудну клітину поверхневе поранення, а заступниця відбулась легкою травмою руки і після обробки поранення була направлена додому. Обидві постраждалі відмовились спілкуватись з журналістами. Однак, як зазначають лікарі, їхній стан здоров'я був задовільним, а ось емоційно досить збуджені. Тим часом поліція розпочала свою роботу. При затриманні дівчини вони теж помітили порізи на її руках, яких та соромилась та намагалась приховати. Слідчо-оперативна група поліції встановила особу правопорушниці. Нею виявилася місцева мешканка Таїсія Петрова. Вона була студенткою третього курсу факультету психології Харківського національного університету цивільного захисту України. В одному з класів було зроблено ось це фото дівчини. Коли Петрову затримали, уроки в школі продовжились, хоча важко уявити, на якому стресі все це відбувалось. А реакція батьків, що приїхали до навчального закладу, як тільки почули жахливі новини, була такою.
На роботі я побачила цю статтю, дивлюсь, ну це наша школа. Я, чесно, я перепугалась дуже.
Ну, страшно, ну а как не страшно? Где охрана, где, ну вообще?
Ми збирали кошти з батьків, і в нас була охорона, але це охорона була не того рівня, яка потрібна бути в закладі. В цьому році ми не збирали коштів на охорону.
Зараз мало кого здивуєш яскравим кольоровим волоссям. Петрова виглядала як звичайна дівчина, що шукає свій стиль та любить експериментувати зі своєю зовнішністю. Інколи таких називають неформалами. Можливо, Таїсія одягла футболку факультету Слизерін цього дня теж не випадково. Головні негідники у школі Хогвартс вчилися саме на цьому факультеті, а колір їхнього прапору був таким же зеленим, як і волосся дівчини. Вилучений спортивний арбалет був марки Ман Кунг. Таїсія розповіла, що придбала його в інтернеті. Такі продавались у вільному доступі приблизно за 2,5 тисячі гривень. Окрім цього, в дівчини було з десяток арбалетних болтів до нього та непальський ніж кукрі. Як з'ясувалося пізніше, у цій школі Петрова навчалася з 1 до 5 класу. Але вчителів, у яких вона стріляла, дівчина не знала і ніколи не бачила до цього. Інші вчителі майже не пам'ятають її. З того, що змогли пригадати, Таїсія була тихою та спокійною, нічим особливим з-поміж інших учнів не вирізнялась. Після 5 класу вона перейшла до школи номер 36, що у селі Рибці Полтавського району.
Дівчинка була тиха, спокійна, врівноважена. Ну, можливо, не зовсім вона була активна колись на На уроках. Але вона завжди виконувала завдання, вона завжди добросовісно робила те, що їй, мабуть, і класний керівник доручав. І я навіть пам'ятаю, що вона була учасницею художньої самодіяльності.
Також жінка додала, що Тая була дівчинкою із середнім, але впевненим рівнем знань. Чимось особливим не вирізнялася, щодня сиділа над книжками та старанно вчилась. Жодних конфліктів з однокласниками чи вчителями не помічали. Батьки приділяли їй багато уваги, активно цікавилися успішністю дочки. Мама в неї медсестра у психіатричній лікарні. Ким робив батько, жінка не згадала. Однак, як пишуть деякі джерела, він працював у Полтава-Газ. Вона запам'ятала лише те, що чоловік справляв гарне враження і нічого поганого про цю родину вчителька сказати не могла. Назвала їх звичайною сім'єю, що контролювала успішність своєї дитини і доглядала її як треба. Згадала, як вручала Таїсії свідоцтво про закінчення 9 класу. Того дня дівчина була вродлива та усміхнена. Жінці важко повірити в те, що трапилось у 11-й школі. Журналісти, що проводили розслідування, також опитали колишніх однокласників Петрової. Всі як один казали, що ця дівчинка була дуже тихою і більше дружила з хлопцями. Її ніхто не ображав, і сама Тая нікого не могла образити. Та чи все було так, як пам'ятають однолітки? Петрова поміняла 3 школи за весь час. З якихось причин дівчина ніде не затримувалася надовго. Останнім навчальним закладом була школа номер 9 у Полтаві. Там вона закінчила 10 та 11 класи. Журналісти поговорили з директоркою навчального закладу та запитали, якою була дівчина у роки свого навчання. Вона була не дуже комунікабельною, але й конфліктів не провокувала та не брала в них участі. Нарікань на її поведінку чи навчання ми не маємо. Доручення класного керівника вона виконувала, зазначила директорка школи гімназії номер 9. Жінка сильно здивувалась, коли побачила фото затриманої Таїсії Петрової. Не відразу її впізнала через зелене волосся та одяг. Директорка зазначила, що дівчина не виглядала так раніше, волосся не фарбувала і, наскільки було відомо, з жодними неформальними компаніями не спілкувалась. За офіційною версією, до 9-ї школи Таїсія перейшла заради навчання у профільному класі української філології. Дівчинці хотілося вчитись саме там, тому вона в черговий раз змінила місце навчання. А по закінченню вступила до Харківського університету, щоб у майбутньому стати кваліфікованим психологом. Таїсія навчалася за контрактною формою. Протягом 2 років до цих подій вона показувала себе зразковою студенткою та навіть потрапила на дошку пошани. Петрова не пропускала занять, навчалася дуже добре, могла приходити на пари навіть за годину до занять. Була відмінницею тихонею. Може, тому друзів серед одногрупниць у неї не було. Зате викладачі відгукуються про неї добре, кажуть, що особливо легко Таїсі давалася біологія та анатомія. Вона дуже цікавилась цими предметами.
Але 1 вересня 2021 року з якихось причин Таїсія приїхала на навчання вже у нетиповому для себе образі, а саме із зеленим волоссям. Ні на першому, ні на другому курсі таких експериментів із зовнішністю дівчина не проводила. На думку спадає, що влітку в житті Петрової сталося дещо, що підштовхнуло її до таких кардинальних змін. Вона відучилася кілька днів в університеті, на вихідні поїхала додому до Полтави, а вже у понеділок прийшла з арбалетом до школи номер 11. 7 вересня Петровій оголосили про підозру за частиною 2 статті 15 «Замах на злочин». За це дівчині загрожувало від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На суді Петрова розкаялась у своїх діях, попросила пробачення та розповіла, що підштовхнуло її до цього. Головним мотивом для неї стало те, що у всіх школах вона страждала від булінгу, як зі сторони учнів, так і від вчителів. За словами Петрової, з неї знущались, і вона вирішила, що з неї досить. Тепер жертвами стануть інші, а вона буде тією, в чиїх руках буде вся влада, тією, хто контролюватиме все.
И долгих минут, ну, скажем так, самокопания и выяснения все же действительно, что же произошло со мной в тот момент, я могу сказать, что это был как порыв, что вот, ну хватит, все, я была раньше на месте того, кто вот был такой, ну, скажем, жертвой какой-то вот, что я была, ну, как, ну, конечно, мне очень сравнение мне не нравится, но жертвой обстоятельств. Но в тот момент я почувствовала, что вот я теперь все контролирую, что вот теперь я буду пугать и как-то вот.
Дівчина описала атмосферу, що панувала у всіх школах, в яких вона навчалась. Згадала, що часто спостерігала картину, як старші учні знущались з хлопців, ставлячи підніжку або били так, щоб не лишалось синців. Згідно її слів, адміністрація школи та вчителі фізичного насильства до неї ніколи не застосовували, але часто тиснули морально, принижували. Казали, що вона нікчема, погана людина, і закликали інших дітей навіть не вітатись з Петровою та не дружити з нею. Учні, у свою чергу, знущались з дівчини фізично та могли ламати її особисті речі. За словами Таїсії, це робилося з дітьми, які типу не вписуються в загальне стадо. Про свої проблеми дівчина практично нікому не казала. Вона завжди намагалася бути веселою, щоб люди не чіплялися зайвими запитаннями. Не хотіла показувати, як їй зараз погано.
Найближчою людиною, якій Таїсія могла довіряти, це її старша сестра. Але й тій вона не жалілась на напади. Батьки дівчини й гадки не мали, що переживає їхня дочка. Всі в класі знали про напади на неї, але всім було байдуже. Вона не хотіла ділитись з батьками чи кимось іншим, бо думала, їй скажуть, що вона або вигадує все і надумує, або сама винна у тому, що сталося. Особливо, якщо зауваження звучать від викладачки, начебто це не булінг, а момент виховної роботи. Петрова розраховувала, що все це забудеться само собою.
Мати працює у лікарні, так, медсестрою у психічній лікарні.
Да.
А ви мали змогу поспілкуватися з мамою про свій стан?
Ну, конечно же, я могла это сделать, да, но я это не сделала, потому что я понимала, насколько ей трудно, насколько она занятой человек, так скажем.
Чому пішли саме в 11-ту школу?
Но, скорее всего, это произошло, потому что я училась с 1 по 5 класс там, и я была более уязвленным ребенком, который воспринимал это очень остро, который это впервые с этим столкнулся. А когда я уже пришла, ну, второй и третий раз, то я как-то научилась с этим справляться, но, как видите, не совсем получается. И просто стала как-то другими способами игнорировать, избегать. Вот.
Чому саме арбалет обрали?
Но, честно говоря, я не имела вот такой вот мотива, чтобы вот четко арбалет, стрелы.
Вы шли поговорить просто или с намерением туда шли? Тут
Я просто хотела, ну, как припугнуть. Я не хотела их, ну, прям так, чтобы убить.
А чому саме зараз? Чому саме зараз? Що сталося з пусковими?
что впервые прошло.
Чому саме ці вчителі?
Но почему именно сейчас? Ну, к сожалению, я не могу на это ответить.
Таїсія не змогла чітко відповісти на питання журналістів. Вона казала, що постраждалі педагоги невинні, і вона не знає їх. Дівчина згадує, що після того, як поранила заступницю директора, та все одно не проявляла жодної агресії в бік Петрової. Навпаки, поранена жінка намагалась поговорити конструктивно, з'ясувати, що відбувається. Петрова розповіла, що шкодує про свій вчинок. Запевняла, що якби могла повернутися в часі, то ні за що б не зробила б цього. Вона сказала, як їй соромно, що все це бачили діти і могли травмуватись. Петрова наполягала, що не мала наміру нашкодити їм тілесно. Швидше хотіла якось показати, що досить, час спинитись, насильство породжує тільки насильство. Наміру забирати чиєсь життя у неї теж не було. Таїсія проводила тривалий самоаналіз і описала, що це у неї був такий порив. Тяжко контрольований стан на кшталт «та скільки можна це терпіти?». Вона сказала собі «годі, раніше я була на місці жертви, тепер я залякуватиму».
Понимаю, что я сделала, мне очень жаль. Я Мне очень жаль, я бы не хотела бы, чтобы.
Всі звертають порізи на порізи на руках. Що то таке?
Я не хочу отвечать на этот вопрос.
Скажіть, у вас за останній рік от ви відчували якусь там самотність, може, якась депресія у вас була?
Ну, да, было состояние, что ничего не хочется, ничего не может, такое вот, какая-то вот, как будто бы я, не знаю, одна в этом мире, и всем как-то, ну вот.
І деякі ЗМІ писали, що коли поліція знайшла щоденник дівчини, виявилося, що в ньому вона описує план своїх дій. Нібито вона збиралася забрати життя вчителів, а потім здійснити ще кілька нападів. 22 вересня Таїсія планувала підпалити свій будинок, а потім добровільно піти з життя. Також, за даними Полтавської хвилі, під час обшуку в її кімнаті нібито знайшли череп зі слідами засохлої крові, а у телефоні фотографії понівечених тварин. Сам факт ведення щоденника Таїсія не заперечувала, але про його зміст промовчала, як і відмовилась коментувати обстановку у своїй кімнаті. Вона каже, що її рішення зайти в школу з арбалетом було спонтанне, а не сплановане. Петрова придбала для себе це знаряддя в інтернеті, тому що давно цікавилася метальною стрільбою. Спілкуючись з журналістами, Таїсія проаналізувала свої дії та поділилася рекомендаціями, як уникнути повторення її помилок.
Ну, если примерять на себя, что бы я хотела в этой ситуации получить, то, конечно же, если это случается, не думать, что это вот раз это все произошло, и все это закончится, или что в школе это было, и в университете этого не будет. Будет везде, потому что, как мы знаем, хотя не все это любят сравнение, но все мы знаем, что люди — это животные, которые создают свои законы и являются социальными животными. Они всегда будут нападать на кого-то, и главное не бояться идти рассказывать всем. Если учителя не слушают, рассказывать, если есть друг, конечно, это уже спасибо, рассказать их родителям, своим родителям. И вот, если даже нужно будет, то, конечно же, идти в какие-то, ну, правоохранительные органы рассказать.
Зараз я озвучу думки експертки стосовно справи. Наголошую, що це висновки психологині Ганни Чехман, а не мої власні. Думаю, сам собою булінг не є першопричиною того, що Таїсія взяла в руки зброю. Бувають ситуації, коли у людини загострене чи спотворене сприйняття через фонове психічне захворювання, і булінг може дати лише додатковий стимул для того, щоб людина перейшла межу і змогла заподіяти шкоду життю та здоров'ю оточуючих або навіть своєму. Як правило, у такому разі логіка та причинно-наслідкові зв'язки у людини можуть бути значно спотворені.
Булінг у даному випадку не причина і виправдання вчинку, а лише супутня частина, важливість якої важко оцінити без розуміння фактів. Все це, схоже, спостерігається у Таїсії. Пам'ятати дитячі образи до 19 років, страждати від них, прийти зганяти злість на незнайомих людях, плутана мова у спробі пояснити логіку своїх вчинків. Іноді ідентифікувати розвиток психічного захворювання складно навіть батькам та людям, які близько знають людину. Найчастіше захворювання перед загостренням протікає у прихованій формі та виглядає як дивацтва. Тут важливо встигнути помітити різку зміну поведінки дитини. Ознаки, на які слід звернути увагу: невластиві раніше емоційні прояви чи спалахи агресії, кардинальна зміна зовнішності, стилю одягу чи раптове захоплення субкультурами, надмірна асоціальність або, навпаки, надмірна товариськість, різке захоплення релігійними течіями або магічність мислення – це коли людина вірить, що якісь її дії та ритуали можуть глобально вплинути на життя людей або обстановку в світі. Кінець цитати.
Невідкладних обшуків виявлено та вилучено металеві пенали, в яких знаходяться металеві наконечники для стріл, ремні з стрілами в кількості 13 штук, серед яких знаходяться стріли, а також записники, в яких підозрюваний описує свої спроби вчинення самогубства, а також і свої знущання над тваринами. У разі застосування до підозрюваного Петрова більш м'якого запобіжного заходу, не пов'язаного з утриманням під вартою.
Захисниця підсудної просила посадити дівчину під домашній арешт. Однак Таїсію Петрову тримали під вартою протягом 2 місяців без можливості внести заставу. Комісія дійшла висновку, що дівчина хворіє на параноїдну форму шизофренії та галюцинаторно-параноїдний синдром. На початку 22-го року Київський райсуд Полтави призначив їй примусове лікування у психіатричній клініці під посиленим наглядом. Проте влітку 23-го року Таїсію Петрову звільнили від призначеного покарання та присудили рік іспитового терміну. Учня 11-ї школи Станіслава Ляхно, який відібрав зброю у Таїсії, нагородили за те, що він проявив хоробрість. Він отримав подяку за відважність.
Я не розумів, що в неї спочатку справжній арбалет, тому мені не було так страшно. Кожен, ну, чоловік має робити такі вчинки.
Булінг був і є великою проблемою. Знущання, бійки та напади практично кожен із нас з таким стикався. Багато хто також чув на свою адресу образливі слова від вчителів. Коли я вчилась в школі, пам'ятаю, як одна з викладачок назвала мого однокласника неформала гнидою при всьому класі. Я не знаю, за яких обставин, але цей хлопець наклав на себе руки через декілька років. Також пригадую випадок, пов'язаний з моєю однокласницею. В день, коли тієї не було в школі, класна керівниця, замість того, аби проводити урок, присвятила 40 хвилин розповіді про брудну білизну в родині цієї дівчини, про що дізналася від її батька.
Дівчина після цього була змушена змінити школу. Зате поважне ставлення отримували дівчата з багатих родин. Однокласники час від часу цькували й мене особисто, просто бо а чому б ні? Це ж так весело видозмінювати твоє прізвище і ржати з цього. Сказати, що це якось вплинуло на мене? Ні. Просто тепер я веду трукрайм канал. Я закінчила школу у нульових, але щось підказує мені, що ситуація з тих часів мало змінилась. Хочеться побажати батькам більше уваги приділяти своїм дітям, а дітям не соромитися ділитися своїми проблемами. На жаль, більшість непропрацьованих травм, пережитих у дитинстві, дуже сильно впливають на нас у дорослому віці, тому не мовчіть і не соромтесь йти до психолога, адже ментальне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне. А вас цькували у школі? Можете поділитись своїми історіями у коментарях, я всі їх читаю. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі через тиждень.